Привіт! Вас вітає компанія Інтерплит, і ми продовжуємо вивчати онлайн-конструктори виробничих послуг. Сьогодні ми розглянемо, що таке зшивка та як можливо швидко оформити дану послугу. Після даного уроку все стане набагато простіше, ніж здається. Давайте починати. Зшивка – це з'єднання двох або навіть більше тонких матеріалів для отримання товстої деталі. Стягуються деталі за допомогою двокомпонентного клею. Виконання технологічних операцій на виробництві для виготовлення зшивки проходить наступним чином. Спочатку використовується розкрій лицевої та задньої підложки деталей. При необхідності замовлення задня частина підложки крайкується. Склеєння необхідної кількості деталей для збільшення товщини. Торцювання деталей у розмір, крайкування торців деталей. Припустимо, що нам потрібно оформити зшивку. Зшивку на нашому онлайн-конструкторі можливо оформити трьома способами. Перший спосіб – швидкий, додавання зшивки на деталі. Другий спосіб – за допомогою готового шаблону. Всі два способи використовуються для збільшення товщини до тридцяти шести міліметрів. Третій спосіб, якщо потрібно збільшити по товщині тридцять шість міліметрів, то завдяки складеному матеріалу можливо сформувати готові деталі необхідної товщини. Якщо цікаво, саме який спосіб краще обрати для зшивки, тоді давайте розглянемо усі три способи. Ми вже обрали матеріал ді ес пі Decor нуль п'ятсот п'ятдесят п'ять Texture Woodline чи Green з товщиною вісімнадцять міліметрів. Там в нас вже є готове деталювання, яке ми розбирали на минулих уроках. Давайте розглянемо перший спосіб – швидке додавання зшивки на деталі. Для цього обираємо необхідну деталь для зшивки та справа на панелі Ч П У операцій натискаємо на перемикач зшивка, яка автоматично змінює на деталі товщину вісімнадцять міліметрів на тридцять шість міліметрів. При натисканні на зшивку можна побачити підказку, натиснувши на значок «Інформація». Усі технологічні перетворення для вивантаження на виробництво наш конструктор зробить за вас. Як виглядатиме по деталям все на верстатах, можна побачити в карті розкрою. Для прикладу, давайте перейдемо до карти розкрою та побачимо, як конструктор формує внесену деталь для зшивання. І хоча це одна деталь зшивки, на розкрою розміщено дві заготовки. Також варто звернути увагу на маркування деталей пі ді, це означає, що ця деталь призначена для зшивання. Розміри заготовок при цьому збільшені. Як ми бачимо, вони відрізняються від початкового розміру зшивки, який ми вводили в деталювання тисяча на шістсот міліметрів. Тобто збільшений розмір на тридцять міліметрів по усім сторонам. Це технологічний допуск, який автоматично прописує наш конструктор, а скільки заготовки потрібно буде склеїти, заторцювати у розмір та закрайкувати обраною крайку. Як бачите, в першому способі можна дуже легко та швидко замовити послугу зшивки. Давайте розглянемо другий спосіб оформлення зшивки за допомогою готового шаблону.
Обираємо наступну деталь, з якою будемо працювати, та переходимо у вкладку «Візуалізація деталі з обробками на ЧПУ». Як бачите, в нас є деталь розміром тисяча на шістсот міліметрів. Це і є наш габаритний розмір, від якого ми будемо відштовхуватись при введенні усіх значень, оскільки конструктор автоматично враховує товщину крайки. Зліва панель з усіма доступними типами обробки. Натискаємо на вкладку «Зшивка» та переходимо до таблиці шаблону. Вам потрібно лише обрати тип зшивки, матеріал, вказати крайкування та текстуру на задній частині деталі. При виборі типу зшивку можна побачити, як збирається той або інший тип зшивки, натиснувши на значок «Інформація». Перший тип зшивки однаково означає підшивання тим самим матеріалом, який можна оформити як за допомогою панелі ЧПУ операцій, які ми розглянули вище, так і по шаблону. При виконанні операції по шаблону обираємо матеріал задньої частини, тобто підложки, та наявність її по текстурі. Текстура використовується, якщо передня та задня частина видима та повинні бути по напрямку текстурі однаково. Натискаємо «Додати». Готово. Наступний шаблон – зшивка з іншого матеріалу. Означає підшивання будь-яким матеріалом із проекту. Використовується для економії дорожчого лицьового матеріалу або для її потовщення. Якщо потрібно замовити зшивку з іншого матеріалу, переходимо в меню. Для цього натискаємо на плюсик, переходимо до бази матеріалів нашої компанії та обираємо потрібний товар. Таким чином, аналогічно використовуємо операції і по іншим типам зшивки. Зшивання планками з вертикальною перемичкою. Використовується зшивка планками шириною сто двадцять міліметрів, але для великих деталей, де для жорсткості конструкції використовується вертикальна перемичка. Використовується для потовщення та економії лицьового матеріалу. Для покращення вигляду та строку ми пропонуємо крайкувати планки на задній частині деталі для зшивання. Обмеження за розміром п'ятсот на тридцять міліметрів. Це мінімальний розмір. Наступний тип – зшивання планками з горизонтальною перемичкою. Використовується зшивка планками шириною сто двадцять міліметрів теж для великих деталей, де для жорсткості конструкції використовується горизонтальна перемичка. Використовується для потовщення та економії лицьового матеріалу. Для покращення вигляду та строку ми пропонуємо крайкувати планки на задній частині деталі для зшивання. Обмеження за розміром триста на п'ятсот міліметрів – це мінімальний розмір. Зшивання верхньою планкою сто двадцять міліметрів використовується для потовщення і економії лицьового матеріалу. Для покращення вигляду та строку ми пропонуємо крайкувати планки на задній частині деталі для зшивання. Обмеження за розміром немає. Наступний тип – зшивання по трьом сторонам планками по сто двадцять міліметрів. Використовується для потовщення і економії лицьового матеріалу. Для покращення вигляду та строку ми пропонуємо крайкувати планки на задній частині деталі для зшивання. Обмеження за розміром теж немає.
З готовим шаблоном зшивки розібрались. Тепер розглянемо третій спосіб зшивання матеріалу будь-якої товщини за допомогою формування складеного матеріалу. Складений матеріал для зшивання – це з'єднання деталей будь-якої кількості та товщини. Дана операція застосовується тоді, коли ви хочете, наприклад, кришку на письмовому столі зробити товщиною більше тридцяти шести міліметрів. Зауважте, що максимальна кількість шарів будь-яка, але за умови, що загальна товщина не перевищує шістдесят міліметрів. Деталі можна з'єднувати в складовий матеріал, якщо перше – деталі без крайкування, друге – деталі в одному розмірі та кількості. Для цього переходимо в деталювання та вводимо деталі для ліцевої та задньої видимої частини, окремо в одному розмірі тисяча шістсот на сімсот міліметрів товщиною по одній штуці. Для швидкого внесення копіюємо деталь з однаковим розміром та товщиною. Далі додаємо матеріал для подложки потовщення з бази матеріалів Д С П шліфована шістнадцять міліметрів та в таблиці деталювання обраного матеріалу вводимо деталі теж в одному розмірі тисяча шістсот на сімсот міліметрів. Далі переходимо до меню, натискаємо плюсик та обираємо складений матеріал. Натискаємо та обираємо зі списку наші створені деталі тисяча шістсот на сімсот міліметрів, ставимо галочку та обираємо деталі за допомогою іконки положення лицевої сторони деталі при склеєнні зверху та знизу. Та натискаємо Створити. Вказуємо назву матеріалу кришка столу зі зшивкою. Як бачите, в таблиці матеріалу з'явився складений матеріал з необхідною товщиною, та тепер можемо додавати вже деталі. Вводимо деталі кришки столу розміром тисяча п'ятсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят міліметрів. Як бачите, вже вказана в матеріалі товщина п'ятдесят два міліметри. Додаємо до матеріалу крайку А Б С дуб шістдесят чотири на два міліметри Рехау. Як виглядатиме по деталям, все на верстатах можна побачити в карті розкрою. Для цього переходимо в меню та натискаємо на формування карти розкрою. Та побачимо, як конструктор формує дану послугу з використанням складеного зшивання. І хоча це одна деталь зшивки, на розкрою буде розміщений матеріал лицевої та задньої частини Д С П розміром тисяча шістсот на сімсот міліметрів два штуки та матеріал Д С П шліфований з товщиною шістнадцять міліметрів розміром тисяча шістсот на сімсот міліметрів. Також варто звернути увагу на маркування деталі. один – це тисяча п'ятсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят міліметрів, це означає готову деталь зі зшивкою. А технічні деталі для виготовлення зшивки під номером два, три, чотири, як ми бачимо, вони відрізняються від початкового розміру зшивки, який ми вводили до деталювання тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів на шістсот п'ятдесят міліметрів. Це технологічний допуск, який прописує конструктор, а скільки заготовки потрібно буде склеїти, торцювати у розмір та крайкувати обраною крайкою. За рахунок розширення послуг для зшивання ви можете легко обрати будь-який необхідний для вас спосіб оформлення зшивки. Як бачите, оформлення зшивки по даним трьом способам, які ми сьогодні розглянули, не займає багато часу. Все дуже легко та швидко.
На сьогодні це все. В наступному уроці ми розкажемо вам про інші шаблони Ч П У обробок, урізання, виїмка, зріз торця, які теж необхідні при виготовленні меблевих виробів. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. І, звісно, ставте вподобайку, якщо відео було цікавим. До зустрічі!